сім дев'ять чотири три.
А, значить, номером п'ятдесят один шістдесят сім нуль дев'яносто дев'ять сорок сім.
Я заблокированный.
Довідки.
Які сторінки точно.
На безліч діалогів із громадянами України, які хотіли замовити ножі ручної роботи. Ну а що, самі ми спасаємо? Самі спасаємо.
На годиннику вісім сорок п'ять слідчі дії обшук завершено.
Я просто що взяв кошти, а не до не, не доотправив. Ножі.
Хочу висловити щиру подяку кіберполіції та поліції Голосіївського району за те, що вони оперативно знайшли та затримали шахрая. Дуже вам за це дякую. Слава Україні! Слава морській піхоті!
Хочу виразити подяку кіберполіції України, яка затримала шахрая, який займався ошуканством, брав з військових гроші і не відправляв вироби, які він обіцяв. Дуже приємно усвідомлювати, що є підрозділи поліції, які реально дбають про інтереси людей і військових в цей нелегкий час. Дякую вам.
Кіберполіція міста Києва спільно зі слідчими Голосіївського району викрила зловмисника, який привласнив грошові кошти військових Збройних сил України. Фігурант е, пропонував виготовлення тактичних ножів у соціальних мережах е, за умови передоплати на банківські картки. Однак після отримання грошових коштів е, припиняв спілкування з покупцями. Наразі встановлено п'ять потерпілих військових, які знаходяться в зоні бойових дій. Фігуранта затримано та оголошено підозру про шахрайство.